Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дав голубам покупати, сонечко вийшло, поставив купалку і всі побігли купатись. О, то вони люблять. Сьогодні привіз нову купалку їм, ванночку для купання. Тому що попередньо в мене ось цей розбійник, що тут бігає, а вітер її зірвав, вона впала і він її пошматував. Пластикова, але погриз її, вона вся тріснута. А сьогодні от знайшов ось таку пластикову ванну, вже з такого твердого пластика. 200 гривень щось. Тверда така хороша. Там щось 80 на 64 на 8 висота. Так що, якщо хтось буде мати бажання собі придбати таку в Епіцентрі, просто треба пошукати, вони є, їх треба подивитися. О, це для них релакс. Голуби вже майже перелиняли. Деякі там ще залишилися. Два, одне перо, деяких і три, мабуть, бачив. Так, друзі, тут є 22 молодих. Ну, 24-го року голуби. 8 підуть, будуть переведені до розплодових. Так, 14 йдуть на наступний рік на змагання. І дві самочки є лишніх. Я просто навгад, просто собі написав нумерацію навгад. Пальцем куди тикнув, ту залишив. Всі чотири, всі хороші.
Вони будуть. Сьогодні виставлю ще цей, постараюся не це відео і ще, можливо, зразу голуби, які будуть на продажу. Зазнімлю. Я вже рази знімав, але там дещо помінялося в мене. І я вирішив зняти нове відео. Погода сьогодні гарна, сонечко. Зранку був мінус 5 було. Все було, трава була вся біла. Зараз сонечко вже вийшло, гарно. Самочки сидять, чекають своєї черги на ванні процедури. Зараз ті покупаються. І потім ми дамо самочкам покупатися. Так, я з цієї сторони поцепив собі плівку поліетиленову, щоб вони одне одного не бачили. Візуально вони там бачать силует, але так що якось так. О, сьогодні щось дуже довго вони сидять, ці ванночки, так. Як завжди, як правило, завжди буквально декілька хвилин в воді там посидять, поболтаються і вискакують. Цього разу довго. Ну, сонечко вийшло. Так як я казав, голуби вже перелиняли. Більшість вже перелиняла. Деякі там ще мають два, деякі три, одне перо, а в основному вся маса голубів вже перелиняла. Періодично їх випускаю, але в мене тут поряд ліс, яструб, і я так стараюся раз в тиждень, можливо, 2 тижні. Чередую, не кожен день, там раз зранку більше, раз під вечір. Так, щоб не співпадав час. Але зимою, мабуть, вони літати не будуть, тому що тут в мене, я дивлюсь, дуже багато літає їх. Будемо пробувати їх зимою утилізувати, яструбів, тому що весною вони не дадуть жити. Особливо, коли молоді. Багато молодих мені весною яструби і забрали.
При тому, що від деяких пар, що в мене по них жодного молодого немає. Не то, що вони там пропали на льотах, а тому, що забрали. О, голуби вже підняли. О, і ось два, он бачу, крутяться високо-високо. З телефона не буду, тому що не сфокусує. Але вже крутиться. Так що так пізніше ще дам покупати самкам, і самці вже будуть самі крайні. Зараз сонечко, не до вечора ще встигнуть підсохнути. В принципі, то сьогодні дуже тепло. Я і зимою давав при мінус 10, було сонце декілька днів. Думав, може спаде температура, температура не спадала, було сонечко, я їм давав при мінус 10. Можливо, і більше в той день було, не знаю, точно не пам'ятаю. Але вони покупались гарно. Якщо голуб здоровий, гарно перепірився, то для нього це не є проблема. А зараз вони вже посидять. І після цього будуть собі сохнути. Ванні процедури в розгарі. Самочки чекають своєї черги. Планую ще тут трошки модернізувати голуб'ятню свою. Ну, це вже в наступних відео я розкажу, що я планую. Я за зиму це все постараюся зробити, тому що на весну мені буде потрібні більші вольєри. А тут, де ця клітка, її заберу. Там я перетримав голуби.
І плюс, якщо хтось хворий, це я відсаджую туди лазарет, так називаємо. А тут буде ще добудовано, я думаю, тут не думаю, а точно буде добудовано все для молодих голубів. Так як в мене для молодих бокс був цей, а я тут буду робити гніздовий бокс. Тут в мене буде, я думаю, що 6 пар якраз тих молодих, всі, які тут є, будуть тут. І з цього боксу будуть також голуби літати. Я пізніше покажу, як я собі запланував, як це все буде виглядати. Це, я думаю, знімлю відео і покажу. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вибачайте, що відео так не виходять. Часто немає часу. Багато роботи біля будинку ще. І тому погано немає часу знімати відео. Добре, друзі. Все, всім пока.